Весело та з усмішками на обличчі дітвора виконує усі завдання казкових героїв. Для маленьких вінничан, які опинилися в складних життєвих обставинах, служба у справах дітей організувала розваги до Дня Святого Миколая.
Не всі, на жаль, діти можуть отримати не просто солодощі, а й інші подарунки від Святого Миколая у себе в домівці. Є, на жаль, така категорія сімей, в яких десь не знаходить дорогу Святий Миколай до цієї подушки. Цьогоріч Святий Миколай прийшов раніше, і нам дуже приємно розпочати наш передноворічну нашу подорож саме в рамках проекту «Культурний простір» в нашому краєзнавчому музеї, з яким ми співпрацюємо.
Щирим посмішкам на обличчях своїх дітей радіють і батьки.
Незалежно від того, тяжкі часи, дитина, вона завжди залишається дитиною в будь-якій ситуації. І навіть якась малесенька ігрушечка приносить радість.
Настільні ігри, набори для творчості, іграшки та конструктори. Після розваг кожна дитина отримала омріяні подарунки та солодощі. Серед них і сестри Гончаровські.
Мені подарували чемоданчик з набором для уходу для волос. Я свою куколку доглядаю, коли я їй мию голову і розчісую.
Мені було приємно те, що нас запросили іменно в музей, тим, що тут можна подивитись на картини, тут було цікаво.
Наразі на обліку перебуває 140 дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Всі вони цього дня отримали подарунки.